Всім привіт! Сьогодні у випуску «Мовні пелюстки» ми поговоримо про сучасну молодіжну лексику, яка так швидко змінюється, що іноді важко встигати за новими словами та скороченнями. Сленг – це не просто набір незрозумілих слів, а жива частина мови, яка розвивається разом із суспільством. Він відображає нові тенденції, інтереси і часто стає своєрідною мовною прикрасою, що додає колориту та емоційності українській мові. Через сленг молодь не лише висловлює свої емоції, а й створює спільноту, де ці слова стають своєрідними паролями. І хоча сленг інколи здається недосяжним для старшого покоління, він є чудовим прикладом того, як мова адаптується до сьогодення. Розберемо декілька слів, які найчастіше зустрічаються в сучасному молодіжному спілкуванні. Чилити – від англійського слова chill, яке означає розслаблятися. Молодь використовує цей термін для опису відпочинку. Наприклад, просто чилю вдома, тобто просто відпочиваю вдома. Нуб – це сленгове слово для новачка або людини з невеликим досвідом у певній сфері. Найбільше використовується в ігровому середовищі, але може бути застосований до будь-якої справи. Він ще нуб в кулінарії означає, що він новачок у цій справі. ГГ – скорочення від англійського good game, що буквально означає гарна гра. Використовується для ввічливого завершення гри або як ознака хорошого результату. Тепер цим словом можуть позначити успішне завершення будь-якої справи. АФК – це скорочення від англійського away from keyboard, тобто далеко від клавіатури. Використовується, коли людина тимчасово відходить від спілкування або роботи. У звичайному житті може означати, що хтось на хвильку вийшов із ефіру. Залутати. Слово, яке прийшло з ігор, де лут означає корисні предмети чи ресурси, які можна знайти або отримати під час гри. Залутати – це знайти або дістати щось цінне чи корисне. У повсякденному житті можна залутати будь-що – від знижки в магазині до вигідного варіанту поїздки. Уживання «я залутав класну пропозицію на новий ноутбук». Нафармити. Ще одне слово з ігор, де фармити означає систематично збирати ресурси чи досвід для досягнення цілей. У повсякденному житті нафармити може означати зібрати або заробити щось у великій кількості завдяки зусиллям. Наприклад, можна нафармити гроші на відпустку або досвід для розвитку нових навичок. Уживання цього місяця нафармив на новий телефон. Чиназес.
О, чиназес.
Сюда.
Сюда. О, ще є.
Це вигук, який означає задоволення чи позитивну емоцію від чогось. Використовується для вираження радості або схвалення. Наприклад, у тебе сьогодні 12 з мови. О, чиназес! Флексити. Це означає хизуватись. Часто використовується для опису того, хто показує свої досягнення або речі. Наприклад, він завжди флексить своєю новою машиною. Тобто постійно демонструє, хизується нею. LOL. Скорочення від Laughing out loud, що означає сміятися вголос. Використовується як реакція на щось смішне або комічне, а іноді навіть просто як знак здивування. Тож, як бачимо, сучасний сленг – це своєрідний барометр, що відображає наше сьогодення, нові реалії, ідеї та стиль життя. Він стає мостом між поколіннями і нагадує нам, що мова завжди живе та розвивається. І хоча сленг може здаватися трохи дивним чи навіть незрозумілим на перший погляд, він є невід'ємною частиною нашої культурної спадщини. Якщо вам сподобалось, не забудьте залишити коментар. Поділіться своїми думками про нові слова, а також розкажіть, чи було щось, що вас здивувало. Залишайтеся з нами до нових цікавих тем. До зустрічі!